Встань, візьми свої ноші і йди до свого дому. Ваше Високопреосвященство, владико митрополите Василіє, духовний батьку нашої української Зарваниці, Високопреосвященні владики митрополити, дорогі співбраття у єпископстві, преосвященні владики, всесвітліші, всечесні преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойний пане прем'єр-міністр України, пане міністре, достойні представники влади нашої Тернопільщини, шановні прочани, які прибули до цього Марійського центру, дорогі в Христі брати і сестри, які получені з нами при допомозі радіо і телебачення. Слава Ісусу Христу! Найперше дозвольте мені сердечно привітати усіх вас у цьому святому місці, в домі нашої небесної неньки, у святій Зарваниці. Цьогорічна всеукраїнська проща до Зарваниці збирає нас з усіх частин світу, з різних кінців України, щоб ми єдиним серцем і єдиними устами молили Господа Бога про мир і спокій у нашій незалежній, вільній Україні. Ми прийшли сюди, щоб благати у Господа Бога припинення кровопролиття, перемоги добра над злом, правди над неправдою, свободи над ницим рабством. Особливо хочу привітати наших прочан з Донеччини, які під проводом свого владики Степана подолавши не один блокпост і, можливо, наражаючись на небезпеку власного життя, прийшли сюди, щоб покласти на вівтар Господній сльози благання, молитви своєї землі. Вітаю прочан з Херсонщини, які теж, можливо, чи найбільше потрудилися, щоб бути сьогодні тут разом з нами, бути свідками українського півдня, який молиться і виборює, виборює право бути українцем на своїй рідній землі. У сьогоднішньому Святому Євангелії, яке ми щойно чули, ми бачимо Ісуса Христа, який підіймає з нош розслабленого чоловіка. Розслаблення, оця хвороба, яка описана на сторінках Євангелія, вона є особлива, має певну прикмету. Навіть сьогодні лікарі поділяють усі людські хвороби на дві великі групи – органічні і функціональні. Коли хтось хворіє на органічну хворобу, ну, його орган, той чи інший орган тіла руйнується або взагалі втрачається. Але коли існує функціональна хвороба, все ніби є здорове. Та особа має повноцінні усі частини свого тіла, але бракує чогось, щоби зв'язало частини тіла в єдиний рухомий життєздатний організм. Ми би сьогодні сказали, бракує центру мобілізації людського тіла. Ісус Христос дуже чітко вказує, як лікар душі і тіла, на причину цієї хвороби. Вимовляє фразу, можливо, якої ніхто не очікував від нього. Він каже, прощаються тобі твої гріхи. Бо причиною цього розбиття, причиною того, того розслаблення, втрати рухомості є гріх, як внутрішній розлад життєдайного організму. Зціляючи людину від гріха, Ісус Христос повертає її до повноти життя і показує нам, що центром мобілізації людини є віра, віра в Бога, яка здатна підняти людину з її ложа розслаблення, яка здатна повернути її до нового життя.
Віра, яка здатна творити чудеса. Бачивши віру тих людей, які принесли цього розслабленого, Христос зціляє його і каже йому: встань. Якщо поглянемо на нашу батьківщину, можемо сказати, що внаслідок багаторічного руйнування ми сьогодні отримали в певному сенсі розслаблену Україну, яка потребує мобілізації перед обличчям зовнішньої агресії і внутрішніх негараздів. Тим гріхом, який сточив державний механізм зсередини, була і є, на жаль, корупція, моральне зіпсуття, яке розбило єдину державу на її уламки. І сьогодні весь наш український народ працює, бореться і навіть кров проливає для того, щоб зв'язати нашу Україну в єдину соборну незалежну державу. Сьогодні Господь Бог кличе наш народ до мобілізації. Але тут, під час цієї прощі, ми в особливий спосіб виявляємо нашу віру в Бога. Саме те, що сьогодні потрібно нашому народові, щоб встати, повноцінно встати з колін, захистити свою землю, відстояти свою свободу і незалежність, накінець-то звільнитися від гріха. І тому ми просимо сьогодні за посередництвом Пречистої Діви Марії, просимо нашого Бога Отця, не дивися на наші гріхи, а на нашу віру, яку ми тобі сьогодні приносимо. Вислухай сльози і благання мільйонів українців. Підійми нас, дай нам можливість відстояти своє, бо на чуже ми ніколи не зазіхали. Бо Ти єдиний Спаситель України.
Дорогі в Христі, брати і сестри, в контексті цієї прощі наша церква складає на престіл Господній подяку за двадцять п'ять років свободи церкви на українських землях. Це є особливий ювілей нашої свободи. двадцять п'ять років тому, за особливими стараннями святого Папи Івана Павла Другого, тодішня імперія зла дозволила реєструвати громади нашої церкви. І та церква, яка вже була проголосила про свій вихід із підпілля, в тій безбожній державі була офіційно признана. Перемога нашої церкви над гріхом і смертю була визнана навіть її ворогами. двадцять п'ять років ми прожили як вільні християни на своїй рідній землі. Скільки благодатей ми отримали в тому часі, скільки завдатків на ще краще майбутнє, скільки церков збудовано, як розквітла наша Зарваниця, скільки монастирів могли відновити своє життя, скільки священників і єпископів були посвячені на служіння Богові. За тих двадцять п'ять років наша церква стала могутнім рушієм українського суспільства у різних частинах України, пророчим голосом, який проповідує Слово Христової істини могутньою силою Божою, як, тим голосом, який будить, який підіймає, який визволяє, найперше від гріха. За все це сьогодні нехай Господові Богові буде дяка. Ми сьогодні згадуємо з вдячністю і молимося за всіх тих, хто виніс на своїх плечах підпільну страждаючу греко-католицьку церкву, дав свідоцтво своєї віри аж до пролиття крови, віддав за свою віру і свою церкву навіть своє життя.
Сьогодні у цій божественній літургії ми урочисто проголосили блаженного священномученика Василя Величковського покровителем пенітенціарного душпастерства. Ми чули в декреті проголошення про те, як він у камері смертників проповідував надію. Як він, проповідуючи слово Євангеліє в'язням, вчив їх, що для віруючого немає нічого неможливого. Для віруючого навіть нема смерті. Бо хто вірує в Бога і причащається Його святих тайн, навіть тоді, коли помре, житиме. Ми вчора ввечері чули слова, що герої не вмирають, так само, як і не вмирають віруючі люди. Блаженний священномученик виконав особливу роль в історії підпільної церкви. Блаженніший патріарх Йосиф Сліпий, коли був насильно вигнаний із своєї землі, саме йому передав керівництво підпільною церквою. В надзвичайних обставинах в московському готелі Василій Величковський був посвячений на єпископа. І, повернувшись до своїх вірних, висвятив і єпископів, і священників, відновив ієрархію підпільної церкви, яка двадцять п'ять років тому тріумфально показала себе світові. Ми дякуємо Господу Богу за його постать. І ми просимо, щоб блаженний священномученик молився сьогодні за Україну в особливий спосіб. Тут між нами є свідки дуже особливої події. Він помер в Канаді, теж на вигнанні. Але коли після проголошення його блаженним відкрили його домовину, то побачили, що його тіло є нетлінне. Усі речі, дерево домовини, одяг на ньому на очах розпадалися, але тіло лишилося нетлінне і навіть рухоме, яке можна було одягнути в нові світлі архірейські ризи. Навіть після своєї мученичої смерті у гробі його мощі виточують нам божественну благодать і є свідками воскресіння і невмирущості його церкви і його народу.
Нехай всемилостивий Господь вислухає наші молитви. І сьогодні, подаючи нам явні знаки, відкриє нам двері у світле майбутнє. Бо наша церква, за висновками істориків, була найбільшою суспільною силою опозиції до безбожницької держави. Вона й сьогодні урухомлює наш народ. Існування нашої церкви є запорукою того, що і Україна, і держава встояться. Нехай Пречиста Діва Марія нам у тому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!